Е, якби ти знала, що зараз тебе слухають усі захисники та захисниці, які боронять Україну, що б ти їм сказала? Як би ти до них звернулася?
А, я звернулася би так, що від мене нереальний уклін, і я дуже заздрю вам за те, що ви люди з великої літери, з усіх великих літер, і мені шкода, що я не там, і, можливо, якби в мене не було дитини, я була б також там, і мені було б легше сприймати все, що відбувається, і також бути на фронті. На жаль, я в тилу і в спокої, і маю сили і можливість вставати зранку, завдячуючи вам. А натомість я роблю максимально, що можу зі свого культурного ракурсу, але я розумію, що це просто ніщо в порівнянні з тим, що ви проживаєте щодня. І хлопці, і дівчата, і ви дійсно справжні українці, і мені так шкода, що гинуть найкращі з найкращих. І це найбільш великий жаль, що жити залишаються дуже часто інфантильні люди, а найкращі з найкращих гинуть так трагічно і інколи так безглуздо. І оце я ніколи не прийму, і з цим ніколи не зможу змиритись. І ми всі дійсно, якими би мемасними, крутими, жартівливими не були хлопці, дівчата з зе ес у, це дуже трагічно те, що проживають вони, те, що проживають їх рідні, їх сім'ї, їх дружини, їх діти, їх матері, їх батьки. І ну, взагалі те ж, яке випробування дає нам зараз час, наскільки несправедливим є це випробування, оскільки е, багато людей все одно якось думають про це поверхнево, багато хто думає якось дійсно дуалістично і немає якоїсь такої, напевно, спільної. Ну, вона є, але все одно частково вона відрізняється, така думка. І от я хочу, щоб ніколи не було знову того повторення, що є війна на Сході, а є Київ і вся решта України, яка просто мирно спить. І мені здається, що оце призвичаєння, тобто, от як англійською є класне слово adjust, типу от таке пристосування до позиції і до контексту війни, воно, мені здається, і стало помилковим, і через те от повторилося те, тільки в просто нереальному масштабі. Не дай Боже, щоб це повторилося знову, от призвичаїтись до цього контексту. Звісно, ми маємо розуміти, що ми маємо жити в контексті війни. Це зрозуміло, ми вже живемо в ньому, І будемо жити ще довго, але просто призвичаїтися, що ми тут знову ходимо і замовляємо собі лати, а там гинуть дівчата і хлопці найкращі з найкращих, ну так не може бути, тому що ми просто не заслужили тоді на цю країну, за яку загинули цей, ну, цвіт націй, блін, в найкращому і найнетривіальнішому розумінні цих слів. Тому величезна вдяка їм, їхнім родинам, їх близьким. І дай Боже, щоб всі, хто прокидаються зранку, йдуть на роботу і замовляють лати, або навіть возять там гуманітарні вантажі, співають благодійні концерти, вчать хворих діток в Охматдиті безкоштовно. Всі ці люди розуміли і не втрачали віру і розуміння і нагадування про те, що ми все це робимо тільки завдяки тим людям, що зараз виборюють для нас завтра. І дай Боже, щоб коли це завтра настане, ми його не просрали.